Чи вірите ви в дива? Ми віримо, і ми знаємо дещо, чого не знають інші. Десь далеко-далеко, за хмарами та за обріями існує місце, де живуть рожеві слони. Багато-багато рожевих слонів. Вони настільки рідкісні, що знайти їх справжній квест. Але завдяки сучасним технологіям ми до них дотягнулися. Ми переглянули їх публікації в інтернеті і знаєте що? Вони не забули про вас, дорогі добропільчани, і вітають вас із прийдешнім Різдвом.
Привіт, Добропілля! Привіт, Донеччино! Це я, рожевий слон. У нас тут, в країні рожевих мрій, вже пахне мандаринами та різдвяним дивом. Незважаючи на те, що всі ми не вдома, бажаю, щоб у ваших нових оселях було тепло та затишно, щоб ваші серця були такі ж великі й добрі, як, ну, мій хобот.
З Різдвом! Нехай цього року ваш холодильник буде настільки ж повний, як ваші новорічні обіцянки.
Бажаю, щоб ваші проблеми були такими ж маленькими, як ваші різдвяні ялинки.
Нехай ваш холодильник завжди буде повний, а ваші проблеми порожні, як мішок Санта-Клауса після свят.
Нехай це Різдво принесе вам стільки радості, скільки грошей ви витратили на подарунки.
А ваші свята будуть такими ж яскравими, як ваші новорічні вбрання.
Бажаю, щоб ваша робота була такою ж легкою, як обгортка подарунків, і щоб начальник не був схожий на Грінча. А ваше свято буде таким же яскравим, як ваші спроби зберегти дієту під час свят. З Різдвом! І пам'ятайте, рожеве – це новий червоний та зелений. <laughs>
Ось такі вони, рожеві слони. Вони далеко, але їхні серця наповнені любов'ю і теплом до кожного. Нехай це невелике вітання принесе вам трішки казки, трішки дива і багато-багато добра. Нехай різдвяна зірка освітлює шлях до миру, злагоди та здійснення всіх надій. Щасливого Різдва!